Огляд ось такої цікавої купюри талісмана. Зараз вона дуже модна, дуже багато людей таскають, бачив в гаманці. Не знаю, допомагає чи ні, але купюра цікава. Пластик, сувенірка з позолотою, лазерка, бачите, гравірування. Якість відмінна, поганих у них і не було. Китайський пан продовжує кльопати сувенірку. Це у нас китайський бог, по-моєму, Дажбо, бог благості та благополуччя. І да, ось така цікава купюра. Зараз заміряємо її. Довжина 15,5. Десь тут 7,5. Це у нас що тут? 8 лунар доларів. Австралія. І ось з цієї сторони ось так вона виглядає. Ось такий цікавий талісманчик. Хто вірить в такі штуки, знайомий використовує взагалі ці, багато читає, як закладинки в книжках. Ось така прикольненька купюрка. І до слідуючих відео дивіться, кому цікаво, буде ще багато різних жетонів, купюр, підборочок. Ось такі пластикові купюрки.